Доброго дня, шановні. Накрили теплицю. Ця сторона в нас тут є шов. Отут от якраз то ми положили плівку ще додатково. От. А так, столи для розсади поставили, тому що ще не можеш внизу ставити, і щось ще хочеться пересадити, посадити. Можна на столі, є такі козли. От бачите. От, так що тут вікна є, що відкрити можна. Вона дуже незручна теплиця, тому що, бачите, вікна. Ну що ж це таке вікно пів метра від землі? Якось так от в попихах, як кажуть, взяли її і тепер, як кажуть, задоволення такого немає. Ну, але що, викручуємося те, що маємо. Головне тепло, але ще треба буде накривати полотном, оцим укривним, розсаду, тому що ще бувають мінуси, а я не знаю, чомусь боюся, що ще... І дивіться, тут теж садити не можна, тому що така мокра земля, що прямо неможливо. Бачите, мокро, мокро, зовсім земля волога дуже, ще не просохла, не нагрілася. От. Так що це ось це суничка. А це ще треба тут чистити. І земля буде підсихати, угріватися. Так що ще маємо, як кажуть, час. Он тут уже розцвіли красавчики. Тюльпани ще ні. От. Так що чекаємо весну, тепла. Бувайте здорові!